Привіт всім, з вами канал Dasha Friend, і сьогодні я хочу показати вам, як зробити розворот "Факти про мене". Почнемо. Спочатку візьмемо ваш яскравий декоративний скотч і зробимо на цих двох сторінках рамочку. Тепер візьмемо ваш улюблений маркер або фломастер і напишемо зверху заголовок "Факти про мене". Готово. Тепер вам потрібно взяти або білий аркуш, або якийсь кольоровий папір. Я візьму ніжно-голубий, мені він дуже сподобався і він в мене один. <laughs> І зробимо конвертик. У мене є одне відео, в якому я показувала, як зробити конвертик з, з кольорового паперу або просто з бумаги. Готово. Тепер візьмемо цей же ж конвертик і прикріпимо його до нашого особистого щоденника або клеєм, або двостороннім скотчем. Я буду двостороннім скотчем. Тепер візьмемо наші стікери і на цю сторону прикріпимо їх десь приблизно десять штучок.